Доброго здоров'я, друзі! Рада вас вітати на каналі Школа писанкарства "Ряст". Мене звати Ірина Михалевич. Сьогодні двадцять третє липня двадцять третього року і я перебуваю на річці Інгулець на лівому березі. На Інгульцеві стоїть місто Олександрія, це верхів'я річки. І на берегах Інгульця дуже цікаві сухі луки. У попередньому відео йшлося про жовті квіти липня. В цьому ж відео ми поговоримо про квіти білі. Які ж дикі трави квітують у липні білим цвітом. Ось про що йтиме мова у цьому відео. Хочу відразу сказати, що <laughs> ті рослини, які будуть згадані у цьому відео, можна сказати, що не в повній мірі належать саме липневі, тому що багато рослин квітують не тільки в межах цього місяця, але в тому числі в липні їх теж можна побачити. Тому будемо якось так це обумовлювати, ці нюанси, і так і будемо говорити, що рослина взагалі-то починає цвісти набагато раніше, у червні, але можна її побачити і у липні. Ось такою рослиною є конюшина повзуча, яка квітує, звичайно ж, білими квітами і тільки білими. От вона відкриває літо, з'являється на порозі літа ще наприкінці травня, квітує у червні. Ну і в липні ось можна її тут побачити. Також до таких рослин, які квітують довгий період і мають білий цвіт, можна туди віднести, стосується туди буркун. От є буркун, який квітує жовтим цвітом, а є буркун, який квітує білим цвітом. Ось він тут є на березі Інгульця також. Зараз він уже обцвітається, але ще можна побачити, як він квітує. Низько-низько в траві, якщо нахилитися, роздивитися, то можна побачити також підмаренника сланкого. У нього такі дрібнюсінькі, манінькі квіти. Вони білим квітують, ховаються серед трав, серед злаків. От злаки вже пожухлі, руді, а підмаренник, як бачите, зелененький собі і квітує білими квіточками.
Ось такий підмаренник, його тут у наших степах, далі він там теж є. У наших степах його дуже багато. Він вкриває собою луки, таким, можна сказати, килимом. Рухаємося трошки далі. І, звичайно, натрапляємо на дуже відому рослину, на деревій. Звісно ж, найпоширеніша його форма – це біла форма, але трапляються вже і в наших краях рожеві деревії, такі пурпурові, фіолетові. Жовтих ще не бачила, не натрапляла. От, а ті, що я згадала, то у нас вони тут на луках квітують зараз. Деревій. То ще цвіте білим саме зараз, наприкінці липня. Якщо ми пройдемо трішки далі, то я покажу вам ось таку рослинку. Я думаю, що ви її могли бачити неодноразово, бо вона росте біля доріг, не обов'язково тільки на луках. Ось такі суцвіття дрібних білих квітів. Називається ця рослина гикавка сіра. Чому така назва? Тому що дійсно допомагає при гикавці. Люди це так спостерегли і так прозвали цю рослину, тож навіть офіційна її назва така – гикавка сіра. Ось така краса на луках квітує. Ну, якщо пройдемо ще трішки, тут ось ростуть на березі Інгульця горіхи. От, а під горіхом квітує одна дуже гарна рослина, цікава, називається мильнянка або ж мильний корінь. Він не чисто білий, а має такий ліловий або ж рожевий серпанок на квітах. От, але білого кольору все-таки більше, переважає, тому теж до цього списку білих квітів липня ми мильнянку зарахуємо. Трішки хочу більше розповісти про саму рослину, тож затримаємося на цій ділянці довше, ніж на інших.
Про цю рослину мені розповідав ще мій дідусь Володимир, коли я була ще зовсім маленькою, дошкільням. Він вже тоді мені звертав увагу на цю рослину і повідомляв про її дивовижні властивості. Її ще називають собаче мило. Чому собаче? Тому що будь-яка квіточка, будь-яка навіть якась така форма простенька, у нас отримує саме такий епітет. У нас на Кропивниччині от є і писанка така у нас, собача рожа називається. А це собаче мило. Чому ж мило? Тому що дійсно ця рослина може використовуватися в якості, в якості мила. Якщо мильний корінь, то можна подумати, що тільки корінь використовують і виготовляють з нього мило, чи як там іще можна так подумати. Але ж, знаючі люди у одній дуже гарній групі у Фейсбуку, називається група «Рослинний світ України», повідомили мені, що не обов'язково викопувати корінь цієї рослини. До речі, він має всередині такий яскраво-червоний колір, корінь цієї рослини. А достатньо взяти надземну частину, ось ці квіти разом зі стеблами, з листям. Можна їх узяти невелику кількість, покласти до води. Ну, наприклад, якщо ви біля ставка знаходитеся чи біля річки, це ж дуже швидко можна зробити і просто. Або ж можна принести рослину додому і спробувати там цей експеримент провести. Тож, коли ви покладете ось ці квіточки з листям до води і гарненько так потрете між долонями. У мене на каналі, до речі, є це коротке відео, де я показую, як це робити і що тоді відбувається. От, коли потерти, то дуже швидко з'являється піна, її стає все більше і більше. Тож, дійсно, люди недарма її так назвали, цю рослину мильний корінь або ж мильнянка, вона справді милиться. От, люди раніше так і могли милити тіло, коли купалися на річках, на ставках, могли прати білизну за допомогою цієї рослини. Ось так цікаво діє вона, ця рослинка дика, така непримітна, мильнянка. От. Ну, а що ще цікавого про неї можна сказати, то це про її, звісно ж, лікувальні вміння.
Я вичитала, що вона лікує кишківник, допомагає при різних таких болях, отруєннях. Також вона помічна при бронхітах, коли такий сильний кашель утруднений, то вона виганяє все, все зайве мокротиння і допомагає відхаркуватися дуже добре. Рослина надзвичайно сильна. От, якщо не дотриматися дози, то і отруйна, тож варто дотримуватися всіх вказаних доз. Помічна також ця рослина у справі покращення росту волосся. Якщо волосся випадає, погано росте чи якісь інші проблеми зі шкірою голови, то мильнянка теж у цьому виявляється помічна. Тож, це такий невеличкий тільки перелік тих лікувальних можливостей, якими володіє мильнянка, але ми на цьому не будемо занадто зупинятися, адже я не фітотерапевт. Я лише хочу розповісти про рослини, про їхні морфологічні такі ознаки, як рослина виглядає, називається, як її можна виявити в дикій природі і відрізнити від інших рослин. Ось така моя невеличка задача в цьому відео. Мильнянку, буває, люди плутають із смілкою, але тут ознака така проста, як відрізнити. Ви бачите дуже добре, що її квіти цієї рослини зібрані в такі волотисті суцвіття, так? А смілка має такі поодинокі, поодинокі квіточки. На каналі є коротке відео про те, як відрізнити ці дві рослини, і вони в кадрі там знаходяться поруч, тож можна дійсно порівняти і ніколи не плутатися. Трапилася мені на цих луках і ось така біла форма вовчуга польового. Зазвичай він має такий рожевий відтінок на своїх квітах. Ну а тут він, напевно, більше на сонечку, тому такий, а можливо, якась інша причина, тому такий білий колір. Тож серед білих квітів на сухих луках можна побачити і цю чудову лікувальну рослину – вовчуг польовий.
Ось ближче до річки можна також побачити ось таку ще рослинку. Це лісова бугила. Вона вже теж обцвітається, але ще видно квіти, дрібнесенькі, білесенькі квіти. Любить рости ближче до водойми. Про смілку ми згадували, смілка вузьколиста. Ось тут в тіні верб росте кілька рослин. Ввечері квіти тільки-но починають розкриватися. Ось таке маленьке чудо. Смілка. Не можу не згадати і про ще одну рослину, якої надзвичайно багато на сухих луках трапляється зараз. Це злинка однорічна. Ось такі у неї квіти. Вони не чисто білого кольору, а мають такий легкий ліловий відтінок. Це злинка однорічна, це не ромашка і не щось інше, а саме злинка. Про злинки в мене є також окремі відео на каналі. Там я згадую і про канадську злинку, і про однорічну, порівнюю їх, розповідаю, як вони відрізняються. Ну, а тут ви можете побачити, як вона зростає у такому природньому ареалі, як вона собі відвоює своє місце під сонцем, адже на цих сухих луках здебільшого немає дерев. От, все відкрито сонцю. І тут зростають ті рослини, які сонечко справді витримують і люблять. Ну, а я вам дякую за увагу. Ще раз подивимося на прекрасний білий деревій. Щиро дякую вам за увагу. Спасибі наперед за коментарі, відгуки, побажання, за ваші вподобайки. Сподіваюся, що це відео було хоч трішечки вам корисним. До зустрічі!